Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Сергій Вознюк. Українські воїни почали розміновувати територію для контрнаступу. В Україні перевірили п'ять тисяч укриттів, дев'ятсот з них непридатні до використання. Слава Україні! В ефірі підсумки дня третього червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічної новини. На війні із російськими окупантами загинув волинянин Сергій Вознюк. тридцятивосьмирічний воїн був родом із Нововолинська. Герой загинув першого червня, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині горіла хата «Пустка». За даними Де Ес Ен Ес області, пожежа трапилася ввечері другого червня у селі Городище. На гасіння вогню виїхало кілька бригад пожежників, які за менш ніж двадцять хвилин загасили полум'я. Постраждалих немає, нині ймовірна причина пожежі встановлюється. На Волині екс-директору лісогосподарського підприємства повідомили про підозру у розтраті державного майна. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, упродовж дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять першого років посадовець за попередньою змовою з головним бухгалтером підприємства розтратив державне майно на загальну суму понад чотири і одна мільйона гривень, безпідставно перераховуючи грошові кошти з банківського рахунку підприємства на користь суб'єктів господарювання за нібито надання послуги з ремонту транспортних засобів, автоперевезення, ремонту приміщень, вивозу сміття, навантаження лісопродукції, постачання товарно-матеріальних цінностей, які фактично не надавалися. У Луцьку водій Бе Ем Ве, який на великій швидкості зніс огорожу на проспекті Соборності, відновить її за власні кошти. Як повідомили у департаменті муніципальної варти, завдяки спільній роботі диспетчерів відділу Центру безпеки міста Луцьк, які надали відеозапис події працівникам поліції, водія притягнули до адмінвідповідальності. другого червня винуватець Де Те Пе Максим зобов'язався за власні кошти відновити пошкоджену огорожу. І до всеукраїнських новин. Президент Володимир Зеленський запевнив, що станом на зараз Україна вже готова до контрнаступу. Про це очільник держави сказав в інтерв'ю The Wall Street Journal. Дослівно, я вважаю, що на сьогодні ми готові це робити. Ми б хотіли деякі речі мати, але ми не можемо чекати на це місяцями. Ми дуже віримо в успіх, я не знаю, скільки нам знадобиться часу, сказав президент, маючи на увазі контрнаступальні дії. Також Зеленський вважає, що країнам Заходу потрібно і надалі потужно працювати над ізоляцією Росії.
На тимчасово окупованих територіях Донеччини бракує питної і технічної води, оскільки загарбники не можуть полагодити водопостачання. Як повідомляють у Центрі національного спротиву, працівники підконтрольного окупантам державного унітарного підприємства Д Н Р «Вода Донбасу» не можуть забезпечити ремонт мереж і об'єктів водопостачання і водовідведення. А причина виникнення дефіциту води проста. Окупаційна адміністрація розікрала кошти, виділені на ремонт інфраструктури. Українські воїни почали розміновувати територію для контрнаступу. Як ідеться у матеріалі Вашингтон Пост, щоб просунутися на окуповану територію, українським військам потрібно пройти через заміновані лінії фронту. І зробити це потрібно тихо, щоб росіяни не помітили підведену важку техніку та не почули звуки вибухів. Це означає, що сапери мають вийти на поля і розміновувати їх тихо. У всіх трясуться руки, сказав сорокадворічний командир інженерів першої танкової бригади з позивним «Клімат». Він зазначив, що роботи з розмінування тривають тижнями. Після розчищення шляху на ньому встановлюють знаки, деякі з них освітлені, промені, спрямовані від російських позицій. У баражувальних боєприпасах «Шахід» знайшли запчастини, виготовлені у країнах, які є партнерами України. Київ буде вивчати це питання. Як повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов, деякі країни допомагають Росії не лише обходити санкції, а й нарощувати виробництво ракет і дронів. А також розповів про те, що українські бійці приземлили «Шахід» із запчастинами із західних країн. І це уже не перший випадок. Водночас секретар Р Н Б О наголосив, що їх Росія могла закуповувати заздалегідь у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках під час підготовки до повномасштабної війни. Це питання зараз на контролі України. Правоохоронці викрили колишнього члена наглядової ради ПАТ «Укртатнафта» Михайла Кіпермана, який є партнером Ігоря Коломойського, на привласненні майже шістсот мільйонів гривень цієї компанії. Як повідомили в С Б У, колишні керівники вивели з рахунків «Укртатнафти» ці кошти за ініціативи Кіпермана. двадцять четвертого лютого минулого року «Укртатнафта» перерахувала на європейську компанію майже шістсот мільйонів гривень. І фактичним власником цієї європейської компанії є Кіперман. Разом із тим, ці гроші були призначені для іншого постачальника. Ними мали сплатити раніше зафрахтовані вісімдесят чотири тисячі тонн сирої нафти. Очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що станом на ранок третього червня правоохоронці перевірили понад чотири тисячі вісімсот укриттів по державі. З них майже дев'ятсот непридатні до використання. Зачиненими виявились двісті п'ятдесят два об'єкти цивільного захисту. Клименко розповів, що ревізії проводять понад п'ять тисяч триста рятувальників, поліцейських та представників влади по всій країні.
Путінський режим для поповнення втрати у живій силі в Росії різними способами продовжують агітувати власне населення до проходження військової служби. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, так у місті Зоринськ Алтайського краю агітацією займаються представники кримінально-виконавчої служби. Вони проводять роз'яснювальну роботу серед людей, які мають умовно дострокове звільнення від відбування покарання. Звільнених ув'язнів в Р Ф агітують до підписання ними контрактів на три-п'ять місяців військової служби. Проте чомусь забувають сказати, що повернутися вони з війни можуть уже в чорних пакетах. В індійському місті Баласор сталася залізнична аварія за участю товарного і двох пасажирських поїздів. Наразі відомо про загибель двохсот вісімдесяти восьми пасажирів, ще близько тисячі осіб отримали поранення. Повідомляється, що на місці катастрофи працюють рятувальники, півсотні карет швидкої допомоги та кілька пожежних підрозділів. За попередньою інформацією, швидкий поїзд близько сьомої вечора за місцевим часом зійшов з рейок, причому кілька вагонів опинилися на іншій колії, якою прямував інший експрес. Він врізався у вагони вантажного поїзда, який стояв поруч на коліях. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.